Зараз середній вік тільки мужчини. п'ятдесят п'ять до гора, а вони йому шістдесят п'ять роблять, а жінки куди? А робота відки? Роботи нема. Молодіжі нема роботи, вони хочуть пенсіонера, як ти казав, піднімати вище йому пенсію. Ну куди? Нема куди далі.
Я новости вообще не смотрю. Я хочу жить долго и счастливо.
Наша держава хоче, щоб люди не дожили до пенсійного віку, а молодь не мала де працювати. Нова пенсійна реформа по віку, я думаю, не потрібна категорично. Тому що робочі місця мають бути створені для молоді, а старші люди, вони будуть ще працювати. Так що тут вже замкнуте коло.
Ну, я думаю, що потрібно через те, що будуть на зайвих п'ять років збільшуватися надходження до бюджету, що він буде більше наповнюватися.
Вони так роблять, щоб взагалі пенсії скасувати. По-перше, люди, які працюють до того віку, вони або вимруть, або їм вже і не треба. І вони тим самим доб'ються того, що пенсій нікому не буде, бо молоді не мають роботи, пенсії не будуть, а старші люди вимруть, або е, і так вони хитрують, вони взагалі мучать народ. Зрозуміли? Мучать народ отими бесідами, отими всіми, е, е, мають для себе механізми, щоб себе захистити. А для людей механізмів нема на порятунок. Оце важливо.
Та негативно, звичайно, як всі. Тому що життєвий рівень у нас ще досить низький і здоров'я людей не дозволяє, мені здається, так довго працювати. Та й так всі зараз довго працюють.